Так, друзі, вітання всім на нашому каналі. Сьогодні у нас Луцький авторинок і у нас огляд сьогодні дешевих автомобілів, а саме до 6 тисяч. Друзі, тому з вас лайк, підписочка, всаджуйтесь по зручніше. Будемо починати наш огляд із такого сценіка. Це в нас коротиш. Серебрянка, як в народі кажуть, сірий колір. Свіжо пригнаний. Бачимо, навіть номера ще не вигоріли. Гарно виглядає, відполірований, підготовлений. Непогана резина. У нас механіка, тканина, клімат-контроль, круїз, мультикермо, все, що треба, є. Тут легкосплавні оригінальні диски. Такий варіант. Так, друзі, і два зразу їх стоїть. Ще от такий. Знімемо. Це теж бензин. Сьомий рік, 187 заявленого пробігу. От два таких стоїть схожих. Тут теж на клімі, схожа комплектація, схожа ціна. Що кому подобається. Передні партроніки. Ось такий варіант. На лінзі. Так, ну а ми рухаємося далі. Щось зараз підшукаємо цей бюджет, друзі. Так, друзі, на жаль, без ціни, ну, інформацію знімемо. Це в нас Гольф 5 в кузові Універсал. 2009 рік, 104, так, вибачаюсь, 214 пробігу, номер є телефончика. 1,4 на 59 кВт. Нас, нагадую, в універсалі. Так, друзі, рухаємося далі. Нагадую про те, що ми займаємося професійним автопідбором. Сьогодні допомогли підібрати людям кросовер Kia Sportage. По інформації буде у нас детально в інстаграмі. Кого зацікавить. Послуга була супровід по авторинку. Тому, друзі, якщо потрібно вам щось допомога у підборі, телефонуйте. Номер телефончика залишимо. Займався автопідбором по всій Україні. Шкода Румстер, хто пізнає, теж у нас свіжо пригнана. Доволі такий цікавий дизайн. І напишіть в коментарях, подобається чи не подобається вам. Так, у нас по салону.
Ковпаки. Непогана гума ще, до речі, все сезонна. Так, друзі, телефонуйте, продавець вам розкаже більше інформації. Так, Фабія ще одна Шкода у нас. 1,4 бензин, 4650 ціна, номер телефончика в кадрі. Хто шукає до 5000, бензин, надійний двигун, п'ятиступенева механіка, кондиціонер є, круїз-контроль. Автомобіль бачу по номерах з Голландії. Кузов у нас універсал. Так, рух вперед. Ось такий ще екземпляр попався. Це у нас Ford Focus 2 в кузові універсал. Синій колір, оригінальні диски, 1,6 бензин, 6200, 10 рік, не фарбована, 205 пробігу. Обійдемо його. Так, друзі, рухаємося далі. 6700 Passat. Знімемо вже його. 1,4 9 року, бензин TSI. Універсал. Так, перемістились на інший ряд. Ось таке Volvo нам попалося, воно 11300. Взагалі не наш бюджет, друзі. Так, ну це теж точно наш пасажир 450. Гольф четвертий. В кузові хетчбек. Автомобіль вже зареєстрований по комплектації. Бачимо, доволі ще збережений салон, кондиціонер є. Ось так у нас по гумі. Такий варіант попався нам. Так, сьогодні трохи була тривога зранку, то людей полякало, тому базар, як тут сказати, не дуже, але підібрали людям автомобіля. Так, друзі, мінівенчик нам попався. Це хто впізнає Volkswagen Touran. 2007 рік, 1,4 TSI, 103 кВт. Заявлено 197 тисяч пробігу, 6 тисяч без одного долару. Швейцарія. Автомобіль Швейцарії, що є гарним, як для мене, показником. Бачимо гарне кермо, до речі.
Збережений такий салон, наскільки видно, тут затоновано позаду. Такий варіант. Кого зацікавив, друзі, номер телефончика в кадрі був. А ми, нагадуємо, можемо перевірити для вас. Так, ще знімемо Grand Scenic. У нас Scenic коротиш був. Бачимо, трохи стоїть, пилючкою припав. Він на номерах. Вже навіть вигоріли ці. Не знаю, побачимо, що сьомий рік. 270 пробіга, 5200. Такий варіант. Так, друзі, рестова Шкода Фабія 5600. Наш бюджет. 9 рік, 1,4, МПІ, можна газ. 7 рік, 5650. Ціна. 9 рік. Так. Так, вона виглядає синенька. Літня гума. Так, бачимо. Автомобіль. Ще продавець каже, є зимова резина. Так, 6200, 1,6 ще. Туранчик попався. 1,6 атмосфера. Так, рухаємося далі. Мерседес у нас, на жаль, без інформації, ну вже знімемо про нього. Він на автоматі. 80 пробігу. 10 рік. Напишіть, друзі, чи вірите ви в такі пробіги. Все буває. Ну, салон дійсно гарний. У нас тут варіатор, коробка. Ось так, багажне відділення теж доволі збережено. Літня гума. Так, Ford C-Max. 115 пробігу, 8 рік, 6350, офіціал. Як заявляють, у нас номер телефончика був. Так, у нас по салону механіка п'ятиступенева, клімат-контроль, мультикермо, круїз.
Я вам не скажу чесно.
Такий цікавий колір. Блакитний. Так, у нас по резині зима. Так, друзі, рухаємося далі.
Ще така в нас Фабія коротенька стоїть. На жаль, вона без інформації. Ford Fusion, високий кліренс, до речі, друзі. Недавно якось дивилися цей автомобіль по послузі разового огляду. От Фабії, бачите, продаються, зарезервовано вже стоїть. Ну, знімемо хоча б, щоб ви мали уяву, що є на ринку. Ще один є C-Max, він без інформації. Opel Astra. Універсал, 9 рік, 5401 і 6. Так, от такий гольф ще. 6400, можливо, торг буде ще який. 9 рік. Mazda шестерка. Напевно, найдешевший варік. 4000, 2003 рік. Так, друзі. Зараз ще знімемо Дачію Сандеро і будемо завершувати. Маємо ще сьогодні трохи роботи, перевірок. Не забуваємо, друзі, про підписочку на наш канал. Ставте палець догори. Аргументована критика вітається. Можливо, щось не знялось, не так сказали. Для автопідбору, друзі, телефонуйте. Допоможемо підібрати як і разовий огляд, так і зробити супровід по авторинку Луцьк, Рівне, Львів. Також є послуга підбору під ключ. Тому, друзі, до нових зустрічей. Бережемося. Мирного всім неба.